Фільм починається під водою, де таємниче пульсує червоне світло під поверхнею озера. Поверхня світиться ще яскравіше і потужніше, коли сцена різко переходить далі. Цей загадковий момент створює зловісну атмосферу, натякаючи на таємницю, що відкриється лише у фіналі історії. Знайомтеся з Ліббі Велс, замкненою 16-річною дівчиною. Цей підліток, схильна до легкої параної, обирає самотність і непримітний одяг, уникаючи зайвої уваги. Після літнього табору її забирає мати Мішель, яка самостійно виховує доньку, і ця письменниця, що шукає своє місце у світі, не має братів чи сестер, а про батька відомо мало. Під час поїздки до озерного будинку Мішель, що загублений серед лісу, панує тиша. Лібі дізнається, що мати змушена продавати частини землі через фінансові труднощі. Попри напруження, Мішель дозволяє Ліббі покерувати. На озері в будинку жінка приємно вражена, дізнавшись, що намагається відновити стосунки з дочкою. Мішель представляє всім свого нового хлопця, Джона Сміта, привабливого, харизматичного і майже надто ідеального. Ліббі відчуває до нього незрозуміле тяжіння. Цей чоловік доброзичливий і ввічливий, він тепло приймає Ліббі і дарує їй зворушливий браслет. Давній камінь у браслеті нагадав Джону розповіді Мішель про захоплення Ліббі археологією. За повір'ями, цей камінь – дар богині родючості від давнього племені. Це рідкісна і символічна річ, яка справляє глибоке враження на матір і доньку. Мішель зізнається, вона не згадувала про Джона раніше, бо не була впевнена у серйозності стосунків. Тепер вона виглядає інакше, випромінюючи радість. Того вечора Ліббі обирає жіночний одяг. Інтерес Мішель до Джона помітно зріс, про що вона говорить за вечерею. Цей морський біолог веде дослідження місцевої водної екосистеми і познайомився з Мішель неподалік. Він стверджує, що прісні води забруднюються через зростання солонуватості, спричинене екосистемними змінами. Його команда проводить генетичні експерименти. Він певняє, що може жити як у прісній, так і в солоній воді. Ця місцевість йому знайома вже рік або навіть довше, ніж живе тут Мішель. Лібі помічає дивні речі, зокрема те, що Джон починає кашляти після солі в салаті. Тієї ночі Ліббі не може заснути, думаючи про нього. Піднімаючись на верхні поверхи, вона чує, як Мішель, цей чоловік, перебуваючи поруч, невдовзі з'являється біля її кімнати абсолютно оголеним. Він мовчки дивиться на неї, і саме в цей момент ситуація стає тривожною. Наступного ранку Ліббі помічає, що Мішель і Джон разом, і це створює незручність. В повітрі напруга, і Ліббі охоплює дивне відчуття ревності чи дискомфорту, спостерігаючи за їхньою близькістю. Так швидко вони стали близькими. Того дня Мішель пропонує продовжити родинну традицію, поховавши Лібі обирає маленький предмет із коробки, що стане символом пам'яті про її покійного діда. Жінка дуже любила його, хоча в їхніх стосунках була напруга. Настрій стає напруженим, коли Ліббі натякає матері, що озерний будинок записаний на її ім'я. Ці слова завдають болю. Дочка звинувачує матір у надмірному захопленні новим хлопцем, через що вона ігнорує родину. Розчарована Мішель іде геть, а Лібі прямує до озера. Там її раптово кусає багатоніжка. І якраз коли вона збирається її знищити, цей чоловік з'являється і зупиняє її, пояснюючи, що комаха – рідкісний вид, який просто захищав своє потомство. Він обережно дує на рану і, на здивування Ліббі, біль майже миттєво відступає. Це викликає занепокоєння, адже не лише дивне зцілення тривожить, а й присутність Джона здається все незвичайнішою. Цей чоловік під час розмови зазначає, що його поява може створювати напруження між нею і Мішель. Цей чоловік готовий піти, додаючи, що його дослідження майже завершені. Ліббі, несподівано вражена його ввічливістю, швидко запевняє, що він може залишитися. Джон каже, цей чоловік відкрито ділиться почуттями до Мішель, а згодом Ліббі навідує її. Перебуваючи в ліжку, цей чоловік почувається зле. Вибачившись одне перед одним, Мішель ділиться з дивовижною новиною. Джон зробив пропозицію, і вона погодилась. Вона щасливіша, ніж будь-коли. Лібі намагається радіти для своєї матері, але її охоплює тривога. Мішель зізнається, що не сказала. Цей чоловік переконаний, що їй 35, хоча насправді їй 42. Вона обіцяє скоро відкрити правду. Але вона не хоче ризикувати стосунками. Все змінюється, коли Лібі помічає Джона. Цей чоловік займається чимось жахливим. Він таємно вживає власний піт. Вражена і стривожена, вона зберігається при собі. Пізніше вона спускається в лабораторію Джона в підвалі, цікавлячись його дослідженнями. Його лампрії, паразити, що живляться кров'ю, існують понад 360 мільйонів років. Вони можуть жити і в прісній, і в солоній воді. Цей чоловік вважає їх миром еволюції. Творіння, які вміють пристосовуватись і виживати, все більше притягують Джона. Невпевненість Лібі перетворюється в стриманий страх, коли Джон запрошує її до університету. Вони їдуть до озера збирати зразки води, і дорогою вона ділиться своїми планами. Коледж, про який вона ще не говорила Мішель. Коли вона питає про навчання Джона, він уникає відповіді. Цей короткий епізод запам'ятовується, викликаючи дивне відчуття через його реакції. Надзвичайна ситуація стається, коли в Лібі починається менструація, і Джон реагує. Раптово цей чоловік простягає їй футболку, щоб зупинити сильну кровотечу. Його пальці торкаються крові, і він пробує її на смак. Лібі завмирає від шоку. Вона почувається спустошеною, повертається додому і не знаходить собі місця. Ситуація загострюється. Цей чоловік підкрадається до ванної, вдихаючи запах її рушника та одягу за дверима. Це лякає, адже нагадує тваринний інстинкт. Мішель залишається в ліжку, її стан погіршується. Цей чоловік залишається поруч, демонструючи турботу, поки жінка в розпачі шукає вихід. Вона хоче зателефонувати у поліцію, але сигнал заблокований. Тому пише повідомлення.
Цю інформацію повідомила найкраща подруга Марлі, розповідаючи про пиття Джона і його дивні поведінки. Вона відчуває страх і просить Марлі наблизитися, а згодом цей чоловік намагається покращити стосунки. Ввечері, залишивши записку з вибаченнями і бутербродом біля дверей Ліббі, він шкодує про події на озері. Та тієї ж ночі Ліббі стає свідком чогось жахливого, того самого червоного світла, яке вона бачила на початку фільму під водою, і яке тепер знову привертає її увагу, коли заходить Джон. Ліббі в паніці вибігає на вулицю, коли вода спрямовує прямо до неї. Однак, коли вона доходить до озера, світло згасає. І раптом цей чоловік з'являється позаду, його поведінка нагадує робота. Коли Ліббі звинувачує його в тому, що він заходив у воду, він заперечує, стверджуючи, що страждає на сомнамбулізм. Усе, що відбувається, лише підкріплює його слова про сухе одяння. Він вірить своїм відчуттям. Мішель просить Ліббі купити ліки і тест на вагітність, бо її симптоми погіршуються. У магазині Ліббі помічає щось дивне. Тим часом Джон в іншій частині міста проводить час з іншою жінкою. Це миттєвий погляд, але вона впевнена, що це він. Вона намагається стежити за ним та губить у натовпі. Повертаючись додому, вона зустрічає Марлі, яка вже чекає. Ліббі щиро ділиться усім з подругою. Усім, що стосується Джона, як він поводиться, як торкається до неї, як спостерігає. Марлі є жінкою, яка занепокоєна ситуацією і вирішує залишитися на ніч. Події стають моторошнішими, коли вона починає підозрювати справжню небезпеку. Після напруженої суперечки Лібі намагається пояснити Мішель, що Джон поводиться неприродньо, але Мішель продовжує сліпо йому довіряти. Вона не вірить Ліббі. Насправді ж Мішель захищає Джона і відкриває нову правду. Вона вагітна. Лібі шокована, навіть згадуючи, що Мішель збрехала щодо свого віку. Цей чоловік переконаний, що Мішель не визнає правду, їй 42, а не 35. Тому він так різко відреагував. Його веселий настрій миттєво змінюється люттю, а очі наповнюються гнівом. Він мовчки залишає кімнату. Тієї ночі Лібі чує дивні звуки з даху, відкриваючи нову невідому сторону цього чоловіка. Коли вона виходить на вулицю з ліхтарем, нікого не бачить, але відчуває присутність. Повернувшись усередину, вона застає Мішель і Джона в інтимній близькості, та тіло Джона рухається дивно. В Лібі виникає відчуття, що з ним щось жахливо не так. Не в силах це ігнорувати, вона вирушає до озера і світлом фар намагається зазирнути у воду. На мить. Вона раптом бачить жахливу істоту під поверхнею і намагається покликати на допомогу. Але телефон постійно втрачає сигнал. Повернувшись додому, Ліббі не знаходить Мішель і прямує в підвал. І виявляє матір без свідомості, замкнену у ванні, яка наповнюється водою. Раптово з'являється Джон. Цей чоловік більше не приховує себе, має деформовані ноги і рухається неприродньо. Цей чоловік чужий, не схожий на людину, сильна вода на підлозі підвалу спричиняє йому опіки. Жінка підтверджує те, що Лібі вже помічала. Сіль послаблює його. Справжній вигляд Джона не витримує цього.
Цей чоловік намагається створити новий гібрид, здатний жити і в прісній, і в солоній воді. Мішель продовжує, вона стала жертвою, а не партнеркою, перетворившись на об'єкт експерименту. Джон нервує, коли у Мішель починаються пологи. Цей результат засмучує її, можливо, вік вплинув на розвиток. Чоловік бере створіння і починає світитися, здійснюючи дивний енергетичний обмін. Тим часом Лібі використовує цей момент, щоб вона знаходить і вимикає глушник сигналу, який Джон приховав, і нарешті може викликати поліцію. Вона звільняє Мішель. У вирішальний момент Лібі кидає сіль в Джона, завдаючи йому болю, і це змінює хід боротьби. Виходячи з дому, Джон раптово вдаряє Ліббі, і вона непритомнює, опиняючись у прибульців. Жінка занурена у воду, поряд плавають інші жінки, імовірно, також жертви дослідів. У тій моторошній тиші видно, що озеро, світло і червоний спалах – це частини одного цілого, яке перебувало всередині НЛО, схованого під водою. Джон був не єдиним, він належав до виду. Вони намагалися вижити і розвиватися, схрещуючись з жінками-людьми. Лише деякі були сумісними, серед них Мішель, на відміну від Марлі, яка загинула. Фільм завершується тим, що Лібі опиняється в пастці в кораблі прибульців, де повільно піднімається вода. Світ на горі нічого не підозрює, але під водою вже розпочалося щось незворотнє.